Українська народна казка про козака і гадюку царівну. Виконує Дарина Таранова. Колись у давні часи ні машин, ні літаків, ні поїздів не було. Лише кіньми вигравав той, хто їх мав. Подарував своєму синові одинакові коня й послав у козаки. Став він там добрим вершником. Одного разу їхав він темними лісами і заблудив. Уже три дні блукає, але ні дороги не знаходить, ні живої людини не зустрічає. Кінь голодний, він голодний, і рятунок мусить сам шукати. Їде далі. Дивиться, на галявині скирта з сіном. Ну, думає, хоч коня покормлю. Кінь раз вкусив сіна, скирта зайнялась, горить. Відганяє він коня, а на скирті щось кричить людським голосом. Козаче, врятуй мене, бо спечуся. Дивиться, а зі скирти повзе довжелезна гадюка. Думав тікати, але передумав. Як тебе рятувати, коли вогонь? Подай шаблю, я по шаблі спущусь. Скочив козак, подав шаблю, гадина спустилась і сіла йому на плече. Слухай, козаче, куди ти їдеш? Їду туди й туди. Ой, козаче, не в той бік ти заїхав. Їдь за мною, куди я тобі скажу. Ну, добре, поїду. В'їжджають вони в якесь ніби місто і не місто, будинки, вулиці є, а води і людей нема, лише каміння. Питає гадюка: козаче, ти хочеш жити? Не лише хочу, а й мушу, бо я ще наказу не виконав. Як три ночі витерпиш тяжкі муки і не заговориш, велике щастя на тебе чекає. Буде приходити сюди всяка нечисть. Будуть тебе катувати, на вогні пекти. Твій отаман, друзі, козаки, мама, тато прийдуть. Але то буде омана. Маєш все перенести і не обізватись. Коли заговориш, каменем станеш, а я мушу від тебе щезнути.
Поки козак усе, що почув, обміркував, гадюка зникла між каміння. Ночує козак першу ніч. Рівно о дванадцятій годині пробуджується від болю. Стоїть над ним дванадцять чортів. Б'ють, катують і питають: чого ти сюди прийшов? Він мовчить. Били, били, точили з нього кров, поки когути не запіяли. Подивився на своє тіло, а йому нічого не бракує. Нема ні ран, ні синців, і не болить нічого. Ей, думає, то лише так здається, що б'ють. Прилітають вони другої ночі. Будеш говорити чи ні? Він мовчить. Чекай, на цей раз обізвешся. Кладуть вогонь, беруть його за руки, припікають на вогні. Один кігтями відкриває рот. Але він не говорить. Кидають козака у вогонь, і він мучиться, поки північ не минула. Пробуджується, а ніде немає ні камінчика. Приходить, я ну, по... Приходить до пам'яті, а вогню нема, і він не обпечений. Третьої ночі бачить він свого отамана і все козацьке військо. Отаман кидається на нього з дротяною нагайкою. Ах ти, сучий сину, ми тебе стільки шукали, а ти тут? Де ти документ дів? Думав козак крикнути: Отамане, тут документ! Але стримався. Бачить, йдуть батько, мати, брат, сестра і всі до нього. Стиснулось козацьке серце, вже слово на язиці. Але ні, не можна, ні слова не промовив. Враз стають рідні козаки і так б'ють, що аж дрантя з нього летить. Чує, когут піє, все зникає і стає тихо. Ніде ні камінчика немає. А навколо розкинулось місто все у квітучих садах. Головною вулицею йдуть до нього козаки, коня ведуть, а дівчата пісень співають. Попереду така вродлива дівчина, що ні в казці розказати, ні пером описати. Каже йому: Козаче, вже три доби минуло, можеш говорити. Я та гадина, що ти врятував. Це місто було зачароване. Врятувати його міг лише той, хто три ночі переночує і ні слова не промовить. Ти наш рятівник, і я виходжу за тебе заміж. Будемо разом жити. Ні, царівно, не можу на тобі женитися. Я козак, і ще наказу не виконав. Козак без своїх друзів не може женитися. Сідлає коня і їде далі. Виконав наказ, розповів гетьману про всі свої пригоди і запросив на весілля. Гетьман збирає три тисячі війська і їде козака женити. Зіграли велике весілля. Кажуть, що всі дуже добре живуть і хліб жують.